Друзі, всім привіт! Презентую вам в оренду в житловому комплексі «Княжий Хол», що на вулиці Голубовича, 22, двокімнатну квартиру плюс кухню-студію з великими терасами в пішій доступності до центру міста, з наявністю закритої території, а також підземного паркінгу, квартиру площею 80 метрів квадратних на третьому з п'яти поверхів. Зараз знаходжуся у кухні-студії. Велика простора кухня-студія з виходом на величезну терасу. Отже, дивимось поступово. Тут у нас є така велика обідня зона. Далі зона з телевізором, є такий диванчик, який розкладається, великий телевізор. З цієї зони, із зони кухні є вихід на терасу. Величезною перевагою квартири наявність є виходу на такий балкон-терасу. З цієї частини квартири є вигляд у внутрішній двір. Тут закрита територія лише для мешканців. І тут теж є вихід. Дуже простора територія, можна собі поставити столики і в теплу пору відпочивати. Далі тут у нас наявний такий великий острів, тут є теж додаткове зберігання в ньому зовнішньої частини і ось тут всередині. Такі гарні крісла. Сама кухня облаштована необхідною побутовою технікою, є мікрохвильовка, також духовка, тут демонтований холодильник, велика посудомийна машина, також індивідуальне опалення, тут у нас котел, очистка води і газова варильна поверхня. Дуже багато є зберігання на самій кухні. В цілому висота стелі тут приблизно 3 метри. Відповідно, все омеблювання є в повну стіну, є достатньо місця для того, щоб зберігати усі необхідні речі. Сама квартира є доволі світла, простора, в кожній кімнаті є наявний кондиціонер і всюди, де плитка, є підігрів підлоги. Отже, далі рухаємося. Тут у нас йде вхідна зона, велика шафа для зберігання одягу, також роздільний санвузол, кладова, тут у нас кухня-студія, тут дві ізольовані кімнати. Отже, роздільний санвузол, туалет, є наявна рушникосушка, також зеркало з підсвіткою. Тут у нас йде сам основний санвузол. Великою перевагою є наявність як ванни, так і душу. Тут у нас є пральна машина, теж дзеркало, тумбочка і кладова, в якій вже є сушильна машина, а також необхідна додаткова побутова техніка. Теж містка така кімната, де можна додатково собі зберігати речі. Далі в нас йдуть дві ізольовані кімнати. Тут у нас кімната з диваном.
Є така робоча зона, в кожній кімнаті панорамні вікна, вигляд на вулицю Голубовича. Тут є інша секція самого житлового комплексу і наявний такий французький балкончик. В цілому сама квартира простора і світла. Далі в нас сам диванчик, він розкладається. Велика шафа, багато місця для зберігання речей. Можете побачити, доволі глибока, теж наявний кондиціонер, простора світла кімната. І друга ізольована кімната – це є спальня з виходом на терасу. Теж велика вмістка шафа, приліжкові тумби, також є додаткове освітлення. Ось така кімната. І родзинка – це друга тераса. Теж величезна, насправді простора, тиха вуличка, недалеко до центру міста. Також є наявний підземний паркінг і паркомісце в ньому. Гарна пропозиція в ближньому центрі. Кого зацікавила, обов'язково звертайтеся. Будемо раді бачити вас на огляді. Всім вдалого дня!